Зробити в стилі реклами – це не круто, але розказати, як воно все відбувається, ну, щось можливо. Знаєте, це як апгрейд. Апгрейд звичайної людини до навичок Джона Віка. <laughs>
З шостої точки рухайся повільно.
Ви будете підривати і стріляти стільки, скільки потрібно, а деколи навіть і більше.
Я прийшов в цей підрозділ, бо мені не вистачало драйву.
Мінус йому турнікети накладаю!
Я маю перевірити групу, чи вона
Зможе виконати будь-яке з цих завдань.
Більш така є підготовка, яку я не отримував в Д Ш В.
Головне завдання підготовки – вчити так, як буде на війні. Відновлення – це не відпочинок, це підготовка до ведення бойових дій. Основний елемент відновлення – це тренування і підготовка матеріальних засобів. Як би це важко не було, морально для особового складу, який виходить з ведення бойових дій, одразу залітає на підготовку, тому що від цього залежить їхнє життя. Зазвичай відновлення півтори місяці, ми за цей період стараємось максимально проводити заняття. В кінці відновлення, зрозуміло, йдуть комплексні заняття, які показують результати цього відновлення, що підрозділ готовий виконувати поставлені на них завдання.
На даний час от, лінія Л Б З, вона у нас розширюється, і підконтрольна зона дронами, можна її вже називати сірою зоною. У майбутньому, я думаю, вона буде більше, ніж десять кілометрів. І ми готуємось до цього, що нам по цю зону потрібно буде заходити. Безпосередньо за цих тридцять годин нашого контрольного заняття ми пройшли більше чотирнадцяти кілометрів, що приблизно і включає якби такі вимоги.
Це не просто прогулятися, наприклад, там, налегке по дорозі. Здійснення переходу це відбувалося в спорядженні, тобто на них було там по двадцять-тридцять кілограм рюкзак плюс їхнє спорядження. Тобто реально в сумі це було десь кілограм сорок-п'ятдесят. У майбутньому зараз реалізовуємо проект, що група буде озброєна ще ен ер ка роботами. Тобто невеличкими роботами, які везуть там п'ятдесят-сто кілограм, які група бере з собою, це робот-діда, везе їм боєприпаси, везе їхнє майно. Вже нема такого, що приїхала машина на передній край, вигрузилась і поїхала. Тобто це все треба в пішому порядку носити. І тим самим це стимулювало розвиток ен ер ка, наземних роботизованих комплексів. Головне завдання ен ер ка – це логістика. Тобто, тому що якщо не буде набоїв на позиції, ніхто не буде стріляти. Якщо не буде води, який би там солдат не був на тій позиції, ну він не висидить.
Саме найважче – це довіритися тому, що ти сидиш в одній лодці і розумієш, що в будь-який момент там може статися щось нештатне, там лодка почне спускати і, <laughs> і кожен почне якби тягнути в свою сторону. Але це дуже важливий фактор як для злагодження колективу. Коли ти сидиш з цими людьми, ти розумієш, що ось ви в одному човні і виконуєте одне завдання, і це круто. Важкого, ну, важко знайти місце, де можна безпечно зайти в воду, і важко знайти місце, де можна вийти з води. А решта – це вже технічні моменти, які можна просто напрацювати. Навчити бійців гребсти синхронно, тримати сектори та швидко загружатися та вигружатися з човну. А на завданнях це постійна розвідка, розвідка узбережжя, розвідка точки десантування з використанням дронів в першу чергу, а потім вже і виконання, тому що заходити в воду, не знаючи броду, прислів'я саме за себе каже. Ну і по ходу виконання наших маршів нам постійно з'являються нові завдання, якби неочікувані, які ми в ході руху теж виконуємо. Тобто це може бути, ми вже пройшли цю контрольну точку, пройшли там буквально кілометрів три вперед, нам залишається тут до фінальної точки метрів вісімсот, і тут по радійки кажуть, там точка шість, висадився противник, потрібно зачистити. Якби мінімум часу на планування, Мінімуму часу на яку-небудь підготовку, взяв все саме необхідне і швидким оленем туди, прям, щоб, ну, виконати це завдання, там, знищити цього противника і продовжити виконувати своє основне завдання. Якби отак рухатись. Ну і е, немало важливим в нашій підготовці це подолання мінно-вибухових загороджень. Скажу по правді, це, ну, дуже важко. В реальності це ще важче. Але ми повинні звикати до цього.
Використали цей елемент, але скажу відверто, от, в тих районах виконання завдання, де ми крайнім часом виконуємо ці завдання, то дуже рідко зустрічаються мінні поля. Мінування проводиться, але за високої активності бойових дій ці міни зазвичай знищені. Були випадки, коли там зустрічали мінні поля, але реально обходили їх, тобто не ризикували, тому що сам процес проходження мінно-вибухових загороджень, він дуже складний і довгий. А так як розвідка ведеться постійно, повітряна розвідка, і байдуже це день, ніч, туман, дрон все бачить. Але групу перевірили, тому що ситуації бувають різні. Півроку назад отримували завдання, де реально група, перевірявши, там добре, що було декілька маршрутів висування, і проводили дорозвідку цих маршрутів висування перед проведенням прямих дій. І група на одному з маршрутів реально натрапила на міні-поля. Тобто там були встановлені протитанкові міни для, від техніки. Але наблизившись туди, виявили багато ПМН. Тому воно рідко, але актуально.
Завдання такого штурму – це і є основне наше завдання. А всі решта, так як подолання цієї відстані, подолання мінно-вибухових загороджень, інфільтрація в цей район являються вже другорядними. І безпосередньо по прибуттю вже е, до нашого основного завдання, моє завдання – це щоб кожна людина знала свій сектор, знала, що робити при кожній нештатній ситуації, розробка що якщо. п'ятнадцять метрів пробігли, двадцять проповзли, п'ятнадцять пробігли, закріпилися на тому горбі. Це як тільки вас там троє закріпилися на бугру, той третій спускається вниз, і ми вже через нього проходимо, йдемо до будівлі.
Well, there's no problem. If you had a gun, shoot him in the head.
Приготуватися! Ідемо!
Другий поверх, другий поверх! Швидкість, агресія, не буде швидкості, це дасть противнику час перегрупуватися, зайняти більш вигідніші позиції. Не буде агресії, постійних прострілів, не буде психологічного тиску. Це дасть противнику можливість повірити в себе і проявити себе як проти нас. Ну а далі вже по напрацьованій, якби штурм, сі ті бі і захід з прострілами.
Ну, не просто там штурм будівля, постріляли і все. Тобто, зазвичай при веденні оборони в будівлі створюються барикади. Тобто з різних елементів закидаються вхідні отвори, вікна, двері для того, щоб ніхто не заскочив туди. Тому тренували з урахуванням цього групу, і одна з груп дуже ефектно виконала ці вправи, тому що вони одразу, підходячи до цих проходів, залажували заряди, і ці барикади просто знищували вибуховими зарядами. Це було швидко, ефективно і ефектно.
Викладай заряд! Відхід! Відхід! Руш, руш, руш!
Багато бачив, де штурмова група, підходячи до об'єкту, впирається в цю барикаду, не може її пройти, а противник, ведячи з приміщення вогонь, вже уражає цю групу. Тому цей елемент дуже важливий і головне навчити групу долати ці барикади. Що робити, якщо вони впираються в них. Взагалі там по об'єкту це розбита будівля, яка максимально показує нам ті об'єкти, які реально є на війні, тому що ну, дуже часто там з навчальних центрів чи в навчальний центр ти приїжджаєш, там кілхаус такий построєний, просто там тільки зранку тьотя помила поли днем, і ви там вчитеся зачищати, там тихо, безшумно. А реально ми на війні бачимо, що ці будівлі знищені, що там куча барикади, завали, куча кирпичів, і акцент на підготовці був поставлений на це, і під час К Т З було це все перевірено, наскільки група ефективно буде виконувати такі завдання. Також було застосовано дрони противника, ну, які імітували противника, тобто реально еф пі вішка з навчальним зарядом заходила на групу, і їхнє завдання було збити або якби, вийти з-під ураження цього дрону.
Якщо треба.
На рахунок інженерної підготовки у нас були задіяні інженера загону наших. Ми розташували, скажімо так, інженерні свої вироби на самій полосі препятствий біля коліс, на яких вони мали бігти, та біля колючої проволоки, під якими вони мали проходити. Це мало імітувати саме артилерійську підготовку противника, щоб вони звикали до прильотів, до того, що по них постійно буде вестися вогонь і щоб вони цього не боялися.
Враховуючи постійно умови ворожих Б П Л А, дронів, F P V, скидів і тому подібне, то дуже важливо дотримуватися роззосередження.
Я її не бачу.
І при цьому роззосередженні важливо дотримуватися принципу триста шістдесят, щоб ми не знаємо, звідки буде рухатись противник, ми не знаємо, де він зараз є на цьому об'єкті. Тому триста шістдесят – це головне на цьому етапі.
Ведемо пораненого в двоповерхову будівлю.
Плюс, плюс.
Я.
Прикриття з повітря має бути.
Прикриття з повітря в мене.
Мені дуже подобається, що у нас у підрозділі, не беручи групу, загалом в загоні, дуже серйозно ставляться до підготовки, бойової підготовки. І отакі спецефекти, які у нас були вчора, це задимлення будівель, імітація артобстрілу, умови F P V, умови скидів. Це дійсно те, що нас чекає.
Я прийшов в цей підрозділ, бо мені не вистачало драйву. Спочатку я служив командиром взводу в піхоті, але я хотів виконувати не загальновійськові завдання, а як спеціальні дії, розвідка. Я вважаю, що сорок днів – це великий інтенсив. У нас майже не було вихідних, але коли ти приходиш в підрозділи такого характеру, якщо ти претендуєш, то відповідай. Тому я вважаю, що все пройшло у нас good. Взагалі, коли приходять в такі підрозділи люди, вони вважають, що вони поставили галочку на якомусь рівні, але це не так. Ти повинен завжди розвиватись, розвиватись і покращувати свій рівень навичок, підготовки, як в індивідуальній, так і колективній.
Більш така є підготовка, яку я не отримував в Д Ш В. Під містом Ізюм ми пересіклися з хлопцями третього полку. Я побачив їхню роботу.
Я побачив, що хлопці дійсно професіонали, і в мене довго думка коробила, щоб таким ж самим стати. Деякий час мені не вдавалося, бо в мене був особовий склад, я, я мав ним командувати. Але потім я вже все-таки наважився і пішов служити в третій полк. Підготовка дуже важка, але дуже корисна для своєї роботи. З озброєння, там, де я раніше служив в Д Ш В, більш радянське, ну не дуже то й багато було закордонного озброєння. Коли я попав в третій полк, я бачу, що тут дуже багато закордонного озброєння, і воно дуже ефективне.
Постійно проводимо роботу з рекрутингом, постійно шукаємо людей, мотивованих в першу чергу. Підготовку ми забезпечимо. Забезпечуємо переведення з інших військових частин. Тобто ми максимально цьому сприяємо, максимально стараємось забрати людей, які хочуть нас служити. Тому що це розвиток нашого підрозділу в першу чергу.
Неважливо, скільки він був там цивільним чи військовим, але при достатньому бажанні, насназі людина вписується в цей колектив і робить все достатньо на гарному рівні. Можливо, у вас буде <laughs> менше вільного часу, як і у решти, але підготовки буде достатньо. Достатньо для того, щоб ви виконували мінімум обов'язків оператора, але цього мінімуму буде достатньо для того, щоб ви виживали на полі бою. А з часом виростете до того, що будете йти з метою і її виконувати.